двадцять п'ять років свого життя Олег Бойко присвятив службі у військових частинах України. Був бійцем легендарної дев'яносто п'ятої бригади. Зараз чоловік вже на пенсії. Через поважний вік на передову його не беруть. Тому допомагати українським захисникам усіма можливими способами майор у відставці намагається тут, на місці. Він збирає необхідні речі для військових, бере активну участь в організації доставки гуманітарки в зону АТО та здає кров для поранених воїнів.
Был случай, когда надо было срочно и много крови сдать. Но я регулярно кровь сдаю. Когда-то был донором С С С Р, ну, удостоверение потерял. Вот. Я услышал просто, что здесь надо много крови определенной группы. Знакомых много. Позвонил одному, второму, третьему, десятому. Ну, пока ехал отсюда до Богунии, сделал десять-пятнадцать звонков. Вот. Пошли сразу обратные звонки, и люди сюда очень сильно так потянулись.
Почесним донором Олег Бойко став наприкінці вісімдесятих. З того часу кожні два місяці він ділиться своєю кров'ю, аби врятувати чиєсь життя.
Каждые два месяца я сюда и приезжаю. Вот. Ну, пока войны не было, да, то онкобольным, там такое, кому надо, давали. А война началась тут, сам Бог велел. И людей поднимать, и самому сдавать.
В обласному центрі крові вперше відзначили та нагородили почесними подяками дев'ятьох волонтерів, які власним прикладом змогли переконати інших допомагати тим, хто зараз знаходиться в лікарнях, пологових будинках та у військових шпиталях.
Волонтери, вони по життю це дух життя, це дух душі, і це знання їх. Вони своїм серцем не просто зігрівають, вони лікують людей, вони в частині донорства допомагають зберегти життя. І без них було б дуже складно і непросто.
Завдяки активній участі молоді та різних громадських організацій кількість добровільних безоплатних донорів у порівнянні з минулим роком збільшилася майже на двадцять відсотків, розповідає керівник обласного центру крові Анатолій Чугрієв. Однак, попри такі високі показники, потреба у крові та її компонентах нині все ще існує.
Еритроцити, які виготовляють із крові, вони можуть зберігатись лише тридцять-тридцять п'ять днів. Тому, відповідно, відновлення запасу має бути обов'язковим. І саме через таких людей, через донорів, добровільних донорів, ми зможемо відтворювати цей запас.
Більше десяти акцій по збору крові провели студенти вищих навчальних закладів міста. Серед останніх організована соціально-психологічним факультетом імені Івана Франка, до якої протягом двох тижнів долучилися близько сотні студентів.
Запропонували своїм студентам, розмістивши в соціальних мережах по університету, якби на підтримку біля університету госпіталь військовий, на підтримку тих хлопців, ровесників, старших, молодших хлопців, які приймають участь у війні, яка є в країні. Ну, для опіків потрібна плазма крові, для при переломах, при втраті крові, ну, кров – продукт, в принципі, який потрібний для банку крові. І ну, ми раді від того, що змогли комусь допомогти.
А законні двадцять гривень, які держава виділяє на обід донору, студенти перерахували на потреби армії. Кажуть, військовим ці кошти потрібні більше.